Якісна діагностика. Івано-Франківська обласна лікарня отримала сучасний комп'ютерний томограф. За його допомогою пацієнти можуть пройти обстеження всіх органів та систем. Щодня діагностичні послуги зможуть отримати до 15 людей. За місяць – понад 300. Йдеться про пацієнтів, які мають направлення від вузькопрофільного спеціаліста чи перебувають на лікуванні у закладі, та військовослужбовців.
Для такої великої лікарні і для області він дасть нам можливості більше обстежувати пацієнтів, які лежать як в стаціонарі у нас терапевтичного корпусу. Це полегшить транспортування їх сюди, власне, для того, щоб не транспортувати в інший корпус. Це перше. Друге, це дасть можливість збільшити обстеження пацієнтів, які мають договір з НСЗУ, що дозволить безкоштовне обстеження проводити їм.
Це базовий стандартний апарат, який дозволяє робити рутинні діагностичні обстеження, знімаючи навантаження з комп'ютерного томографа у відділення екстреної медичної допомоги. Згідно табелю оснащення, згідно потреб обласної клінічної лікарні, нам достатньо два комп'ютерних томографа такого класу.
Особливо важливо підсилювати медзаклади відповідною технікою під час війни, адже навантаження на них збільшилося. Допомогу надають не лише місцевому населенню, а й вимушено переміщеним особам та оборонцям. Тож сучасне обладнання дає можливість провести більш якісну діагностику. А це, переконана голова ОВА Світлана Онищук, гарантує кращі шанси на одужання.
Ми зараз також чекаємо на інші апарати, на лінійний прискорювач, який буде в онкоцентрі. Ми також чекаємо на МРТ-апарат, який потрібний для обласної лікарні. Сьогодні Івано-Франківська обласна лікарня надає найбільше медичних послуг. Сюди звертаються найбільше людей. Ця лікарня приймає надзвичайно багату кількість військовослужбовців, які поранені, які з передових позицій, внутрішньо переміщених людей, і також люди з районних центрів, вони також дають перевагу обласній лікарні, тому що тут високопрофесійні фахівці, спеціалісти, що є надважливо сьогодні, і відповідно сучасне обладнання.
Оснащуватимуть необхідним обладнанням і районні лікарні відповідно до потреб. Для цього залучатимуть міжнародних донорів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.